Куртка від компанії UFPRO Delta OL Gen.4. По функціоналу у нас фронтом іде лише одна змійка, яка закривається лише вгору і розстібається вниз. По регулюванню капюшона у нас регулювання відбувається за рахунок того, що у нас є два хлястики ось тут, які утягуються, дубльовані з двох сторін. Далі у нас є утяжка до горловини, це утяжка по контуру каптюра. В каптюрі у нас присутня ще проволока, яка фіксується по бійцю, як він захоче, під його завдання, щоб типу був більший огляд у нас кут зору чи менший. В самому капюшоні у нас є з'ємний каптюр ось такого формату, з козирьком, який теж по бажанню бійця може бути з'ємним або нез'ємним. Воно все кріпиться на велкро квадратики. Фронтом йдуть дві великі кишені. Наповнювач такий мікрофліс. Також всередині у нас знаходиться ось така утяжечка, яку ми можемо потягнути, і за рахунок цього у нас утягується по об'єму сам низ. По наповненню всередині у нас йдуть дві кишені зліва та права, як з вертикальною загрузкою, так і з горизонтальною. По накладкам у нас захисних накладок плечей немає, за рахунок цього лягає краще по тілу. Але накладки присутні саме на локтєвій частині та низу самої куртки. Розробниками компанії UFPRO було вирішено зробити накладку на спині дуже великого, дуже великого розміру, за рахунок чого у нас захищається сам низ спини і не дозволяє розтиратися або ж, ну, там, розриватися, коли боєць повзає і тому подібне робить якісь завдання саме на спині. Ну, що типу, у нього там є падіння якесь, або просто десь там сидить і треться спиною. По фронту 140 грам джелофта і тилу, а по рукавам буде 110 грам на метр квадратний. Також присутні по обох сторонах у нас накладки і під ними є кармани. Всі шви йдуть проклеєними до мембрани, що запобігає потраплянню вологи.